Всім привіт! Сьогодні двадцять четверте червня, Київська область, місто Біла Церква. Хочу проговорити на таку тему, що турбує виноград після тих всіх негод, які він пережив, після заморозків і гарних злив. Насамперед, рослини після заморозків було в стресі. В нас не були такі сильні морози, були до мінус двох. Я його вкривав, в принципі, це я пережив. А після, після цього почалися в нас потепління, жара, почалось цвітіння. Причиною жари було осипання завязі на деяких сортах, а потім пішли дощі. Були зливи, що стояло відро, в відрі було п'ять сантиметрів води. І такі три зливи потужних пройшли, тиждень нас полоскало, землю дуже сильно позабивало. От я її, оце так орихлива, вона була як, як пластилін. І в деяких місцях, наскільки було багато води, воно як, як тече. У мене ділянка під нахилом, не знаю, якщо буде видно, то земля аж зелена. І це її рихле відразу після дощу. І після того, як зрихлюєш, через день-два знову заливає. І від цього починаються проблеми. От. Ось вам показую листочок, якщо камера передасть, він такий бліднувато, салатовий. От. По іншим, якщо в порівнянні, один більш зеленіший, інший блідніший. Не знаю, наскільки камера передасть, постараюсь показати вам ось такий блідний лист. От, і це, це все зв'язано з тим, що коріння не має доступу кисню, його потрібно, потрібно рихлити. В мене міжряддя, міжряддя були недавно скопані, щоб воно краще просихало. І щоб вирішити цю проблему, потрібно зрихлити міжряддя, дати доступ повітря для кущів і обробити по листу хелатом заліза. Це саме ефективніше, що допоможе йому вийти, вийти з цього стану, от, з хлорозу. Потім також після таких різних погодних умов потрібно обробляти мегафолом або препарат, ну, це препарат від стресу, або іншими схожими препаратами, щоб рослину вивести з стресу. Бо коли рослини, коренева система не працює, рослина в стресі, зразу з'являються хвороби. От. І ну, Імунітет падає, засвоєння поживних речовин зупиняється, і рослина стресує, вона більш вразлива. От, тому, тому ось, наприклад, як на листочку гарно дуже видно нестачу азоту. Ну, я робив дві обробки. Одну я робив брексілом комбі, він дуже непогано себе показує. А це я взяв, покажу вам новий препарат для мене, хелат желіза, і теж ним попрацював. І я вам скажу, що і той, і той добре себе показує, і воно вирівнялося, більш-менш трошки вирівнялося. Я думаю, ще буде одна-дві обробки, і вони добре змішуються, і воно все більш-менш вирівняється. Так, запилення, запилення по різних сортах різне. Хтось, хтось має отаке запилення. Ось аватар нормально запилився. Гурман ранній. Ой, гур, вибачаюсь, гурман мускатний. Сигнальне плодоношення. Ну, не буду на цьому зупинятися. Хочу підняти ще іншу проблему. Так як в мене поряд розташовані поля, посіяна соя сто метрів до поля. І от такі наслідки я маю після обробок раундапом сої. Це, звичайно, дуже-дуже, не, не можу слово підібрати, коли дивишся на винограднику такі листочки. От, засмучує. От, і хочу вам показати, щоб не виключати камеру. Це рататуй. Все тут гарно росте, але оце було припалення після першої хвилі обробок е, полів. І я верхушку проламав, пішли два пасинки. Недавно попало на сусідній пагін. Отакий він. Ось бачите, повністю, повністю зупинений ріст. От, ось свідчить про те, що листочки такі припалені края. От. Це раундапщики. Якщо є ще такі листочки, зірву, покажу, гусяча лапка. Якщо знайду, також обробляли гербіцидами. Це все лікується, не лікується, а допомагати рослині можна мегафолом. Дві-три обробки і вирівнюється дуже добре. І починається нормальний ріст. Також ось що можу показати. Ось у мене щеплення.
І ось листочок конкретно. Оце також попав Раундап. Дві прививочки мені такі підкошмарили, але воно вже вирівнюється. Слава Богу. Наступний момент. Хвороба альтернарiоз. Хвороба жаркого літа, коли рослини ослаблені і коли їм не вистачає поживних елементів. Такі крапки, як ви бачите, вони проявлені з обох сторін. Хвороба знаходиться всередині листа. Лікувати потрібно системними препаратами. Це із сіянця, який у мене з кісточки виріс на городі. Я зірвав листа, бо там вітер, дуже тяжко знімати і не хотів би, щоб заважало. І так заважає. А це отак воно проявляється не сильно, більш таких культурніших сортах. У мене на кишмишу лучистому, променистому, от я помітив, і в минулому році на, на, на цьому сіянцю також був прояв цієї хвороби, але після обробок, яких я роблю, ну, прояву такого на інших, ну, він, він просто призупинився в розвитку і все. Так, наприклад, можна застосовувати такі препарати, як Ридомiл Голд, Квадрiс, ще препарат Скор, Альтернарiоз лічить. І потрібно робити дві обробки. За двох обробок воно все призупиняється і немає подальшого розвитку. Ну, також перша причина – це нестача поживних речовин. В моєму варіанті це нестача заліза і нестача магнію. От. Я вам зараз продемонструю. Ось мій кущик кишмиша лучистого. Він запилився непогано, ягода нібито не сипеться. І, наприклад, от я викинув на арку дві лози, зараз я їх покажу. Тут ось початок тільки, де-не-де крапинки є. От. Так, в принципі, тут листочок, листочок тут більш-менш чистий. А зараз я вам показую рукав. Один із них пам'яті Шмельова. От, от пам'яті Шмельова. Бачите, які грона здорові. І ось видно Ой Боже. <laughs> Ось видно променистий. І я передивлявся недостат... нестачу поживних елементів. Оце таке підсихання країв листа, це нестача магнію. От. А отакі чорні крапинки, оце альтернарiоз. Цей кущ я два дні тому обробив. Ось такі, бачите, прояви, ось крапинки і пожовтіння. І нестача магнію. От вам нестача поживного елементу одного, плюс ті всі проблеми із переливом води від дощів, і викликали отаку штучку, таку хворобу. І, звичайно, це все буде оброблятися коректорами магнієм і желізом. І при нестачі магнію, при нестачі магнію от, можуть отако фрагменти, фрагменти самої грони, вони відсихають. От, це нестача магнію. Воно схоже, нібито пошкодила грону сіра гниль. Але сіра гниль, як правило, вона тако коло однієї ягідки і по кругу вона перетягує. Я застосовую в своїх бакових сумішах Флінстар Infinito, Флінстара шість мілілітрів, Infinito шістнадцять мілілітрів, це Магнікур Фіно і Магнікур Стар. І при, при такій комбінації у мене були в тому році десять днів дощі, ой, вибачаюсь, за десять днів було вісім дощів. І в мене на винограднику я знайшов одну ягодку, яка була е, в оїдіумі, одна ягідка. Тобто ця комбінація тримає десять днів, це я перевірив. От, от ось так, ось бачите, це початок нестачі магнію. От, там уже посохло края, а тут ще тут такий прояв. От, і мегафол ви всі знаєте, він продається в дрібній фасовці, не тільки в літровій. Потім, якщо магній Брексіл Мульті я обробляв ним, він добре, добре працює. Брексіл Комбі – це желізо, теж добре працює. І з цими препаратами, фунгiцидами, які я назвав, він добре змішується. Я перевірив, все нормально, бо в тому році не було в кого запитати. Ще є таке, е, такий препарат Ферелін чи Ферілайн. Е, він е, містить багато заліза, легкодоступної формі, е, шість відсотків желіза. Проливати п'ять-десять грам в залежності від стану хлорозу дуже добре допомагає.
Можна застосовувати на будь-яких культурах при pH від трьох до десяти, і, якщо я не помиляюсь. І, в принципі, він дуже добре допомагає. От. Недавно я взяв такий препарат, як Magic, це магній в дуже-дуже доступній формі, як пише виробник Грогрін. От. І препарат Мікрокат желізо я взяв, бо в мене Брексіл Комбі закінчився, я його три роки використовував, він себе добре показав. І з рекомендацій взяв для перевірки. Він чим відрізняється від комбі Брексіла? Тим, що тут в складі є амінокислоти ще. От. І на рахунок ще біофунгіцида хочу розповісти. В минулому році я робив випробування цього фунгіцида Ізокур. Це виробляють нас в Одесі, Агрозахист. Ви можете їх знайти на просторах інтернету. Чим він добрий? Я його використовую в теплиці для профілактики помідорів, огірки оприскую. І коли в мене вже ягода, наприклад, до, до дозрівання, там за двадцять, за п'ятнадцять днів я працюю препаратами, які мають термін очікування до моїх, наприклад, термінів дозрівання. І потім в мене часто таке відбувається, в нашому регіоні часто, у нас дощі йдуть на момент дозрівання. І потрібно це все, з цим боротися, щоб не було ніяких ні гнилей і, і не було пошкоджень, скажімо так, і плодоніжок, і всього такого. І при обробці ізокуром я сірої гнилі не бачив конкретно пошкодження плодоніжок. От, бо, наприклад, кишмиші Пітер, там таке можна зустріти в першу чергу. От. Ну, скажімо так, дуже допомагає. Ще такий е, препарат, який в аптеках продається, йодид калія, чотири грами, чотири-п'ять грам на десять літрів води. Він також добре захищає від гнилей і від, від мільдю. Був один рік позаминулий, коли дощі надокучали дуже добре, та й минулий непогано. І було так, що я кожні п'ять днів кропив, оприскував йодидом калія. Піс-, дощ пройшов, і я оприскую. І ягода була чиста, вона була без хімії. І ну, я людям ягоду продаю, і я хочу, щоб вони Їли нормальне, нормальний продукт, те, що їм я. От. А так, в принципі, в принципі, коротко, що хотів розповісти. Застосовуйте мегафол в обробках, бо рослини в стресі, хоча б дві-три потрібно зробити. Це, це допоможе вирівняти ситуацію на винограднику. А так, рослини, якщо альтернарiоз, от хвороба, яка при нестачі поживних речовин, і я даже, чесно скажу, щоб обробляти добривом, яке йде повне, там три вісімнадцятки, щоб дати для росту ягоди, то я поки не спішу, бо воно все дуже інтенсивно росте, і азотних добрив я не вносив. І, наприклад, коли я роблю перші підживлення, це я під кожну яму розсипаю повне добриво по тридцять грамів. Я беру добриво нітрамофоску Яра. От, вона без всяких домішків, більш така якісніша, краще засвоюється. От, і роблю для того, що в нас весна дощова завжди, і підживки, як правило, важко зробити, влізти в ту землю. І воно само дощами замивається під коріння. Потім я робив обробку е- підживку. Мені вдалося одну підживку зробити, три вісімнадцять, і я давав один грам на літр. Я даю завжди менші норми, не хочу, пере, пере, щоб було надлишок, надлишок, бо це також призводить до різних проблем от, для рослини, коли є надлишок певного мікроелемента, потім вони один одного починають блокувати. От. І наступне я зробив підживлення тринадцять сорок тринадцять перед цвітінням. За чотири дня до якраз передавали дощі, але думаю, чи будуть ті дощі, чи не будуть. У нас такі прогнози, що їм вірити, ви самі знаєте. Але дощі все-таки почалися, і це трошки вплинуло на цвітіння. І, і моя, можливо, допомога була, і не моя. І, в принципі, щось попсипалося, щось лишилося. І дякуючи Богові, що <laughs> і виноградові, дякуючи, що в нього від двох на деяких і до чотирьох суцвіть, і вони цвітуть в різний час, і можна вибрати, і можна залишитися з певним врожаєм. Хай він буде трохи меншим, але ягода, та, яка в гроні залишилася, вона добере в вазі, і грона буде виглядати як нормальна грона. Хай не кілограм, но вісімсот грам, і це вже добре. От, наприклад, у мене Ось дивіться, запилення в різні терміни цвіло. Дивіться, яке гарне запилення. Трошки пізніше цвів один і той же самий сорт, і вони поряд розташовані. Це ізюмський мускат. І зараз я вам покажу, який цвів на днів три раніше ізюмський мускат. І подивіться, тут було осипання ягоди. Вона значно рихліша, але вона крупніша. Вона крупніша. І при нормуванні суцвіть я залишав по два суцвіття, бо було гарне осипання. А поряд, я ж, я ж вам кажу, три дня і вже, бачите, різниця помітна. Ось знайшов лист, нестача магнію вже більш гарно видно і те, до чого це призводить. Ослаблення рослини, враження хворобою і відмирання частин пластинок листа. Знайшов для вас схему підживлень, яку я останній раз в Запоріжжі отримав від представників Велагро. Я вам так зніму її, і хто, кому вона буде корисною, ви можете поставити на паузу і для себе зробити або скріншот. Ну, в будь-якому випадку, я думаю, воно вам допоможе. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, мирного неба, перемоги нам всім. Всього найкращого. Всім дякую.